На сьогоднішньому занятті ми розглянемо практичне використання формул, які дозволяли перетворити добуток в суму або в різницю, і суму в добуток. Ці формули ми розглянули і довели на першому теоретичному занятті, а сьогодні подивимось, як їх застосовувати. І так, перше завдання. Подати в вигляді, знайти значення виразу. Знайти значення виразу. В даному випадку доцільно застосувати формулу, яка називається формула перетворення суми косинусів в добуток. Має вона такий вигляд. Це буде 2 помножити на косинус півсуми. Півсума – це 20 додати 40, поділити на двійку. Помножити на косинус піврізниці. Це 20 відняти 40, поділити на двійку. Продовжуємо обчислення. 20 додати 40 – 60, поділивши на 2 буде 30. Тобто маємо 2 помножити на косинус 30 і помножити на косинус. В даному випадку 20 відняти 40 буде мінус 20 і поділити на 2 буде мінус 10 градусів. Так? Тепер косинус 30 градусів ми знаємо точне його табличне значення. Ми можемо записати, що це буде корінь із 3 поділити на двійку. Косинус мінус 10. Функція косинус у нас яка? Парна чи не парна? Правильно, функція косинус парна, а це значить мінус можна прибрати, і це просто буде дорівнювати косинусу 10. Тут двієчку можна дописати під двієчкою одиничку, виконати скорочення, і в нас остаточно залишиться корінь із 3 косинус 10. Справа в тому, що косинус 10 точного значення немає, це 10 градусів у нас, точного значення немає, а наближеними ми не користуємось. Тому в даному випадку відповідь так і залишиться. Корінь із 3 косинус 10. Наступне завдання. Наступне завдання буде звучати навіть так: обчислити. А ми знаємо, що якщо в умові звучить слово обчислити, то в відповіді треба отримати що? Правильно, число. І так, синус 40 додати синус 20 поділити на косинус 10 градусів. Я не буду кожного разу писати градуси, одинички вимірювання. Значить, ми домовились, в даному випадку це мова йде про градуси. Маємо дріб. А коли ми маємо дріб, то завжди виникає бажання цей дріб якось скоротити. Але для того, щоб скоротити дріб, потрібно ж його чисельник і знаменник розкласти на множники або мати вже множники. Значить, звідсіля виникає думка, а чи не можемо ми якось подати чисельник у вигляді добутку? Можемо. Цьому нам допоможуть формули перетворення синус додати синус в добуток. І виникає така формула 2, згадуємо цю формулу. Це буде 2 синус півсуми. І отут одразу можна не писати 40 додати 20 ділити на 2. Це нескладні обчислення, їх можна робити в умі. 40 додати 20 – 60, поділити на 2 – 30. Помножити на косинус в даному випадку піврізниці. 40 відняти 20 буде 20, поділити на 2 – 10, тобто косинус 10. Говорив, не буду писати значок градусів, але пишу. Так. Бачимо, що в даному випадку в чисельнику виник множник косинус 10, і він присутній в знаменнику. Можна виконати скорочення. Що залишилось? Залишилось 2 помножити на синус 30. Одиничку в знаменнику вже можна не писати, тобто дробу можна далі не писати. А синус 30 це є 1 друга, а значить 2 помножити на 1 другу, і це є одиниця. Тобто значення оцього виразу дорівнює 1. Наступне завдання. Подати у вигляді добутку. 1 друга додати синус альфа. Для того, щоб цю суму подати у вигляді добутку, зручно 1 другу подати у вигляді функції синус. Ми знаємо, що синус 30 градусів це є 1 друга. А тому можна записати синус 30 додати синус альфа дорівнює. І тепер ми можемо використовувати формулу перетворення суми в добуток. Ми її вже сьогодні використовували. Це буде 2 синус півсуми, але в даному випадку ми не зможемо її спростити, так і буде 30 додати альфа поділити на 2, помножити на косинус піврізниці. Ось до такого вигляду можна привести оцю суму. Наступний приклад. Наступний приклад звучить так. Спростити.
Для того, щоб спростити цей вираз, ми говорили, в тригонометрії бажано використовувати формули, які дозволяють перейти до одинакового аргументу, потім до одинакової функції, але справа в тому, що тут наскільки різні аргументи, що дуже складно підібрати зараз формулу, яка дозволить перейти до одинакового аргументу. І тому має виникнути думка, а чи не можна ось оцей добуток подати в вигляді суми? Точніше, його то можна подати, але що з цього вийде? Підказкою, незначною підказкою є ця двійка. Справа в тому, що коли ми подаємо добуток у вигляді суми, в тій формулі виникає одна друга. За цією двійкою виконаємо скорочення. Ну, а далі подивимося. Зараз давайте згадувати, що в нас буде. І так, дорівнює синус 6х додати 2 помножити на 1 другу. Синус помножити на косинус, це є синус суми додати синус різниці. Давайте подивимося, що буде. Синус 5х додати х, додати синус 5х відняти х. Перевіряємо себе. Значить, якщо ми формулу згадуємо, синус суми це буде синус косинус відняти синус косинус. І тут буде синус косинус відняти синус косинус. Значить, залишається синус 5 на косинус х подвоєння. Все правильно. Таким чином ми бачимо, що зараз можна виконати спрощення аргументів, виконати ось отут скорочення. Хто бажає, можна дописати, можна і так одразу. І що в нас залишається в дужках? Ага, тут у нас все-таки додати. В дужках, але дужки вже в даному випадку не потрібні, бо в нас немає множника перед дужками, значить не пишемо. Утворюється синус 6х додати синус 4х. Бачимо, що в нас виникли подібні доданки. Синус 6х додати синус 6х. На жаль, вони не знищуються, це буде подвоєння 2 синус 6х додати синус 4х. Ось так можна використати, якось попробувати перетворити ось цей вираз. Подальше перетворення приведе тільки до такої самого виду, який було подано в умові. Наступне завдання. Подати у вигляді добутку.
Синус 3х додати синус 4х, додати синус 5х і додати синус 6х. Значить, ну, очевидно, в даному випадку можна попарно суму перевести в добуток. Єдине, що потрібно в цьому випадку дивитися, як спарувати доданки, тобто як їх згрупувати. Фактично це є спосіб групування використання, використаємо зараз. Бо якщо ми будемо групувати перший доданок з другим, а третій з четвертим, треба проконтролювати, щоб у нас хоча б один з множників, який утвориться, був однаковий в першому і в другому випадку. В принципі, це в нас вийде. Можна так групувати, я бачу. Але можна згрупувати, наприклад, перший доданок з третім, а другий з четвертим. Давайте так зробимо, тоді у нас будуть, коли ми будемо перетворювати в добуток, у нас будуть не дробові, а цілі аргументи отримуватись. І так, синус 3х додати синус 5х. Використовуємо формулу перетворення суми синусів в добуток. Це буде 2 синус півсуми. Тут можна одразу обчислювати, спрощувати 3х додати 5х, 8х поділити на 2 4х, помножити на косинус піврізниці 3х відняти 5х буде мінус 2х, поділити на 2 це мінус х. І враховуючи, що косинус функція парна, можна одразу написати, що це косинус х. Я хочу зауважити, в даному випадку користуємось тим, що косинус мінус х дорівнює косинус х. Це перший з третім. Додати 2. Тепер другий доданок з четвертим. Це буде 2 синус. Півсума 4 додати 6 10, поділити на 2 5х. Помножити на косинус. Піврізниці 4 відняти 6 буде мінус 2, поділити на 2 мінус х. І вп'ять же, користуючись цією властивістю, маємо косинус х. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ось оцей множник в обох доданках є спільним. Це означає, що його можна винести за дужки, а заодно разом з двійкою. Тобто ми зараз винесемо за дужки 2 косинус х. 2 косинус х. Залишається в дужках синус 4х додати синус 5х. О! І ми можемо ще раз використати для виразу, який утворився в дужках, формулу перетворення суми синусів у добуток. Правда, тут виникне дробовий аргумент, але це вже нас не дуже повинно турбувати. І так, 2 косинус х помножити на 2 Синус півсуми. Ну, не прийнято писати десятковий дріб, краще записати так: 4х додати 5х 9х і написати, що це буде 9х других. Хоча, звісно, можна записати, що це є 4,5 десятковим дробом. Помножити на косинус 4 відняти 5, це буде мінус х, поділити на 2. 5 же скористаємось тим, що косинус функція парна, і ми маємо ось таке. Ну, остаточно, що б я зробив, це оцю двійку записав би помножену сюди. Тобто переписати буде 4 помножити на косинус х, синус 9х поділити на 2, помножити на косинус х поділити на 2. Ось остаточно ми перетворили ось таку суму, ось такий добуток. Наступне завдання. Також спростити. От з приводу цього завдання, здається, ми вже його виконували, коли розбирали формули суми і формули різниці. Давайте запишемо. Синус альфа додати бета, додати синус альфа відняти бета. Коли ми розбирали і ви вчились використовувати так звані довгі формули для синуса суми, синуса різниці, ми, здається, це завдання вже виконували. Але давайте зараз спробуємо виконати його по-іншому. Давайте саме спробуємо використати формулу, яку вже сьогодні не один раз використовували, для перетворення суми в добуток. Що в нас утвориться? Я не буду дуже спішити, буде 2 синус півсуми. Переписую альфа додати бета, додати альфа відняти бета, поділити на 2. Це є півсума. Помножити на косинус піврізниці. Увага! Тут буде мінус ось цього виразу. Я одразу розкриваю дужки, і тому знак буде поміняний тут. Змінено ось так. Поділити на двійку. Тепер дивимося, в чисельнику можна закреслити в першому бета і бета, в другому альфа і альфа. Що в нас залишається? У нас залишається 2 синус 2 альфа поділити на 2. Але тут можна ж скоротити двійку, і тому буде 2 синус альфа. Помножити на косинус бета додати бета, 2 бета поділити на 2. Буде бета. Ось ми утворили вираз 2 синус альфа косинус бета. Зазвичай ми, коли згадати ось ці формули, там саме так і буде отримуватись у нас. Ми можемо усно перевірити. Це є перший доданок при розкладанні в цій формулі і в цій. Він подвоїться, ось оце отримаємо. Тобто математики говорять, якщо задачу розв'язувати різними способами або йти різними шляхами, а відповідь отримали одну й ту саму, то значить це є математика.
І ще одне завдання. До речі, давайте так. От якщо нам якісь формули забуваються, наприклад, звісно, що всі формули пам'ятати дуже складно. От, наприклад, нам потрібно буде зараз перетворити добуток косинус альфа, косинус бета в суму. Ми пам'ятаємо, що це є одна друга, а от що далі не запам'яталось. Як вийти з цієї ситуації? А от вийти треба так, потрібно. Значить, згадуємо ті довгі формули і міркуємо таким чином, в яких з формул з цих у нас виникав косинус помножити на косинус. Там їх було 4 формули. І саме третя і четверта формула, де були косинус альфа мінус бета, косинус альфа додати бета, і виникав вираз косинус на косинус. От зараз ми його маємо. Значить, для того, щоб оцей вираз зараз подати в вигляді суми чи різниці, нам треба скомбінувати оті дві формули. Давайте подивимося. Якщо ми запишемо ось таким чином. Я ще раз наголошую, я допускаю, що я цю формулу не пам'ятаю. Але як я пам'ятаю добре ось оці формули косинус альфа додати бета і косинус альфа відняти бета. Якщо ми зараз ось отут усно навіть розкриємо по цим формулам, то ми отримаємо косинус альфа, косинус бета. І тут перший доданок буде косинус альфа, косинус бета. Вони додаються, утворюються 2 косинус альфа, косинус бета. І оця одна друга зробить з них ось оце. А другий доданочок, там де синуси, а другий доданочок знищується, бо там буде, тут це буде добуток синус альфа, синус бета зі знаком мінус, а тут він утвориться зі знаком плюс, і їх вони просто знищуються. Таким чином, якщо трішки призабути формулу, то її можна ось таким способом спробувати згадати. А тепер давайте подивимося, от вираз якраз спростити, знайти значення виразу. Знайти значення виразу. Для того, щоб знайти значення цього виразу, скористаємось формулою, яку тільки що виписали. Подамо ось оцей добуток у вигляді суми. Таким чином маємо 2 помножити на 1 другу. В дужках будемо мати косинус суми. Це можна одразу зробити. Буде косинус 45 градусів. Додати косинус різниці 20 відняти 25. Говорили вже сьогодні. Отримуємо від'ємний показник, але він буде під косинусом. Косинус функція парна, тому можна одразу написати тут плюс.
Виконуємо скорочення двійок. Тут необхідно дописати ось оцей вираз. І ми бачимо, що остаточно косинус 45 додати косинус 5 відняти косинус 5. Можна закреслити косинус 5 і косинус 5, а косинус 45 його точне значення це є корінь із 2 поділити на 2. Отже, ми отримали значення виразу корінь із 2 поділити на 2. Що хотів іще сказати? Ці формули, формули перетворення суми різниці в добуток, дуже часто використовуються саме коли є дріб. Тому будьте уважні, не забувайте їх, але якщо забули, подивіться наше попереднє заняття, як їх доводити. І якщо ви будете знати доведення або звідкіля ці формули отримані, вам буде значно легше, ніж просто запам'ятовувати формулу. Я хочу сказати, що запам'ятати всі формули дуже важко. І в математиці такої потреби немає. Саме математика і є математикою з-за того, що учні мають вміти розуміти, звідкіля отримана яка формула, хоча б частково. І тоді у вас все вийде. Бажаю успіху! На все добре! З вами була команда learnayzer і Вячеслав Ярмак.